Всіх вітаю! Давайте сьогодні приготуємо кекси. Для цього нам знадобиться кефір, приблизно 250-300 мл, 250-300 г муки, дрібка соди, трішки солі, одне яйце, 150 г приблизно 1 стакан цукру, розпушувач, трішечки олії і, відповідно, дві ємкості. Одна для того, щоб поєднати всі сухі інгредієнти, інша для того, щоб поєднати всі рідкі інгредієнти. Беремо нашу муку, просіюємо її. Додаємо сюди розпушувач тіста, малесеньку дрібку харчової соди негашеної, пів чайної ложечки солі і все це трошки перемішуємо. Сухі інгредієнти готові, поки що їх відкладаємо. Беремо нашу другу ємність, виливаємо сюди кефір, приблизно 300 мл. Кефір повинен бути кімнатної температури. Додаємо сюди 150 г цукру та вбиваємо одне яйце. Також додаємо трішки олії, після чого все взбиваємо, поки цукор не розтвориться повністю. Після того, як все вимішали і цукор розтворився, беремо наші сухі інгредієнти і вливаємо в них наші рідкі інгредієнти. Поєднали всі інгредієнти, тепер вимішуємо до однорідності, щоб наша мука повністю зникла і вийшло тісто вже безпосередньо під кекси. Ось таке тісто в нас виходить. Якщо воно у вас вийшло занадто рідке, це можливо виправити або додавши какао, тоді в нас вийдуть шоколадні кекси, або ж навпаки додати ще трошки муки, для того, щоб вийшло таке не рідке і не надто густе. Ось підготували форми для наших кексів, вони йдуть силіконові, тобто я їх використовую вже не перший раз, і перед тим, як сюди вилити тісто, я їх нічим не змащую. Хоча деякі кондитери рекомендують ці формочки змащувати олією. В мене і так нічого не пригорає, тобто олію я не використовую.
Ось так це приблизно виглядає. Заповнювати тістом самі формочки потрібно приблизно на 2/3 самої формочки, тобто щоб залишалося місце для того, коли кекси будуть підійматися. Тепер щодо температурного режиму уже в духовій шафі. Я виставляю приблизно на 180 градусів. Чому саме 180 градусів? Взагалі я їх випікаю при температурі 200 градусів. Та зараз я буду використовувати режим низ-верх, а також конвекція, тобто обдув. Це взагалі прекрасний режим для випікання. То неважливо, це кекси, чи це в нас будуть там булочки, пиріжки, хліб, неважливо. Це йде обдув всередині духової шафи, ось завдяки якому випічка є рівномірною і таке тісто, як на кекси, як слойоне тісто, воно краще підіймається, краще пропікається. Тому будемо пробувати. До речі, це тісто, яке ми готували, ще залишилося на пів порції, мабуть. Тут у нас 11 кексів вийде. Ще, я думаю, десь штучок 5 буде додатково. Ось наша духова шафа вже розігрілася. Відправляємо наші заготовлені кекси в духову шафу і залишаємо приблизно на 20-25 хвилин. Бажано не відкривати духову шафу, не перевіряти до моменту приготування. Пояснюю чому, так як ми використовуємо режим конвекції. Як він працює? За допомогою вентилятора, який знаходиться всередині духової шафи, він так би мовити, накручує повітря, тепле і холодне повітря перемішується і створюється такий як вихор. Ось, завдяки цьому воно все гарно пропікається. І щоб не порушувати цю температуру, бажано тримати духову шафу зачиненою до повного приготування. І ось такі кекси у нас виходять. М'які, повністю пропечені. Зараз вони вистигнуть, присипемо їх цукровою пудрою або ж зробимо крем і готові до вживання.